До столичних правоохоронців звернувся чоловік, який повідомив, що коли він хотів обміняти іноземну валюту, невідомий поцупив його чотирнадцять тисяч доларів. Втік через отвір у даху.
За що вас затримали? Будете надавати пояснення?
Убегал.
От кого убегал?
Ребята сорвались, убегал от пацанов.
И все?
Да.
А сам родом откуда?
С Киева.
То есть ни в чем не виноватый, ничего не делал, просто убегал?
Следствие покажет.
Пояснюємо, за що вас затримали.
Я не буду, ну, пояснювати. Що мені пояснювати?
Шахраями виявилися чотири раніше судимих киянина. Бізнес облаштували серйозно. Під час огляду місця події правоохоронці вилучили п'ятдесят тисяч доларів, комп'ютери, які використовувалися для проведення валютних операцій, копії документів на право заняття підприємницькою діяльністю, сувенірні банкноти в іноземній та національних валютах, рекламний банер та електронний рекламний щит обміну валют і муляжі камер відеоспостереження.
Вони діяли за встановленою схемою, у них були відповідні ролі. Значить, в групу входило так як і дівчата, так і хлопці. Значить, схема була такою. Значить, вони викладали оголошення на сайт про те, що вони готові міняти грошові кошти, де завищували, розуміючи заздалегідь, курс обміну валют. Пізніше інші особи орендували приміщення, потім обладнували його спеціально для того, щоб людина розуміла, що це є обмін валют.
Після цього один з шахраїв сідав у вигляді касира і готував фальшиві гроші. Коли людина заходила до псевдообмінного пункту, за нею зачинялися двері, як пояснювали зловмисники, для безпеки. Далі клієнт передавав гроші у віконце, а назад нічого не отримував. Касир тікав через потаємний вихід. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.